Україну, доброго ранку всім нашим глядачам і доброго ранку нашому гостеві четвертому на сьогодні. Масажист Віктор Радецький жив і працював деякий час у Голландії, і про свої враження від цієї країни він дуже хоче розказати нашим глядачам. Доброго ранку, Віктор.
Доброго ранку.
От були ви в нас осінню і розповідали про свою роботу в готельно-туристичному комплексі. І так сталося в вашому житті, що вам з цією ж своєю сферою діяльності довелося попрацювати в Амстердамі, в самому Амстердамі, так, якщо я не помиляюсь.
В Нідерландах. Ну так.
Якщо я не помиляюсь вдруге, то ви вже в цій країні бували.
Звичайно.
Скільки разів?
Ну, це вже другий раз мій.
Угу.
Перший раз я був в 15-му році. Так вийшло, що так прийшлось поїхати. От мій друг там працював і на деякий час їхав зі своєї роботи. Так само він працював теж масажистом, їхав і спитав мене, чи не хоче я його замінити. Я кажу, напевно, це буде важко, чи ну, як все складеться. Але я поїхав, тобто все склалось, і деякий час там працював. Тепер
А скільки тоді ви пропрацювали у 2015-му?
десь місяць часу. Він потім повернувся, тому що це було такий, якби, як невеликий термін, тому що він якби теж мав скоро вертатись, тому що так на роботі його теж чекали.
Угу.
Ось. А цього року, ну це був кінець як 16-го і початок 17-го, що я там був, це, ну, якби це вже вдруге.
І трошечки більше ви були, близько 2 місяців.
Десь так.
Як відбувався цього разу пошук роботи?
А цього разу, якби так, пошук роботи не відбувався, а так вийшло, що я з цією як фірмою, ну так сказати, так можна так назвати, я працював вже, ну, якби раніше, і як залишив свої контакти. Тобто ми зв'язались з ними по Фейсбуку, деякий час спілкувались, і тепер вони як самі зв'язались, тобто чи не хочу я спробувати так.
Уже вам запропонували? Угу. І де саме ви там працювали масажистом? Це був якийсь...
Це був спа-комплекс в Амстердамі. Багато є різних як філій по Голландії, як від нього. Тобто, в принципі, ну, спочатку було важко, так? Але потім, вже коли ти знайомишся з персоналом, знайомишся і з людьми, далі все просто якось,
Втретє взагалі буде легше. <laughs>
<laughs> ну, побачимо.
І зараз вам легше було, ніж в перший раз.
Ну, звичайно, тому що взагалі вперше.
Але це саме було місце роботи чи вже інше?
Так, це саме, якби фірма та сама, просто змінив місто трошки.
Інший спа-комплекс.
Так, якби спочатку Спочатку важко, як я казав, так, але коли ти вже знаєш як традиції цієї країни, коли ти вже там був, коли ти розумієш, що від тебе ці люди хочуть, який в них якась ментальність така, тобто це вже як набагато легше. І, тобто, як, наприклад, перший раз, коли ти їдеш там десь як за кордон, наприклад, в цю саму Польщу чи Чехію, так ти розумієш, спочатку дивишся якось по-іншому на цих людей, а потім, коли приїжджаєш вдруге, тобто ти вже там згадуєш якісь слова їхні, згадуєш щось інше. Так, так само і в Нідерландах.
От я читала про Голландію, і, зокрема, ті туристи, місцеві жителі кажуть, що в них з'являється одразу повага до тих туристів, які знають суттєву відмінність між Нідерландами і Голландією.
Ну, звичайно. А я хочу взагалі сказати, що спочатку я теж думав, що це от так Голландія. От Голландія це в якійсь мірі це як частина самих Нідерландів.
Ага.
Офіційна назва це є от Королівство Нідерландів.
Угу.
Так? От, Голландія це частина Амстердам, Роттердам, ну там і ще деякі пару міст, вже важко згадати, але в принципі це не вся Голландія.
Амстердам найбільше місто.
Амстердам, в принципі, найбільше місто, це як туристична столиця так, Нідерландів, але також можна і впевненістю назвати такі міста, як Роттердам, це індустріальна столиця, тобто це в якійсь мірі, як сказати, як маленький Нью-Йорк такий.
Угу.
Тобто так, Гаага так само це.
О, тюльпани голландські. <laughs>
Це моя дружина була там.
Біля тюльпанів.
Так.
Це Амстердам?
А ні, це Гаага була.
Ага, ви виїжджали з Амстердаму, мали час.
Звичайно, а це Роттердам. А це я <laughs> біля пам'ятника.
Клас. Тобто у вас був такий графік, що ви могли, в принципі, собі дозволити,
2 дні в тиждень, звичайно, я міг повністю так поїздити собі, тобто це легко.
крім Амстердаму, в скількох містах доводилось побувати?
Був, а це я готував їсти, бачите.
А що це ви готували таке?
А це картоплю готував. Так захотілося як от цих закарпатських крумплів, що я не витримав і вирішив приготувати.
Але там і м'ясо якесь було.
Ну, звичайно, ну а як без м'яса? Бував, ну, крім Амстердама, я бував з дружиною в Роттердамі, в Гаазі, в місто Утрехт.
Угу.
Це там дуже багато студентів, багато університетів в такому плані. Ну, такі самі більші і більші міста.
Угу.
Це також Архем, ну, і ще дрібненькі деякі.
Ви багато чого побачили насправді.
Ну, звичайно, ну, старався, якщо вже був. А до речі, ця фотографія, ми були на морі.
Ага.
В Голландії або в Нідерландах також є море. Це між Великобританією, це Північне море. Ось, і Коли ми їхали, я навіть казав дружині, типу, скажу: "Оксанко, ми вдруге за цей рік їдемо на море". <laughs> Але коли приїхали, було так вітряно, що просто. Ну, але погуляли, так цікаво було.
До речі, щодо погоди, чи правда, що у Нідерландах ще огидніша погода, ніж у Великобританії? За той час, доки ви там жили.
Так, не можу вам так сказати, тому що в Великобританії, на жаль, ще не був поки що, але це поки що, я так думаю.
Так.
Але от погода в Нідерландах досить мінлива. Тобто там, якщо от може світити сонце, за деякий час може йти дощ і так далі, це може досить, досить мінятися.
Угу.
Але клімат там досить такий, от, якби так, м'який, тому що, наприклад, зараз у лютому там розцвітають зараз тюльпани. Тобто, от, це перша фотографія, яка була, коли моя дружина була на святі тюльпанів, це збирають якби тюльпани з усієї країни, виносять їх в центр Амстердаму на площу Дам і от викладають таку от величезну от кількість цих тюльпанів, де приходить кожен бажаючий і може собі забрати стільки тих тюльпанів, скільки він може взяти просто безплатно.
Зараз в лютому? Угу. Купити чи забрати? Просто безкоштовно.
Скільки може понести, так.
І різні вони там сорти, кольори.
Різні, різні, різні взагалі.
Красиве видовище таке.
Так.
От Амстердам називають велосипедною столицею Нідерландів. Як ви пересувалися по місту? І чи справді брали там в прокат той же велосипед?
Скажу так, насправді дуже багато є в них велосипедів.
Угу.
Це взагалі мені здалось, що це просто, я не знаю, столиця велосипедів, так? Тому що на них їздять буквально всі від малих до дорослих, тобто і в п'ятирічному віці, і до 80-90 років.
А ви їздили?
Ні, я не їздив, тому що рух в Амстердамі так, якби досить складний.
Угу.
І <clears throat> як насправді, типу, трішки було страшнувато, щоб мене хтось не збив <laughs> в такому плані. Але самі от місцеві якби жителі досить впевнено там пересуваються. І це в першу чергу здоровий спосіб життя, і економія досить така, як, ну, досить хороша.
Тобто, якщо ти місцевий мешканець, то велосипедом справді користуватися.
То must have. Тобто ти повинен його мати, це якби, ну, там мають його майже всі. Тобто, я не знаю, напевно, 90-95% як населення. Якщо навіть не їздять, то в гаражі його мають по-любому.
Я, на жаль, не була в Амстердамі, не була в Голландії, але після ваших розповідей дуже захотілося побувати. Знаю, що читала багато інформації про те, що там дуже відбувається багато різних культурних подій, різних фестивалів, концертів. Чи вам доводилось які за той час, що ви там перебували, побачити, відвідати?
За цей час, <clears throat> так, я був і досить так, ну, так вийшло, що випадково я натрапив на такий, ну, можна сказати, якби концерт до дня, ну, навіть як не знаю, як це назвати, як я спілкувався потім із організатором, так попалось, його звати Маркус.
Угу.
Сам він родом з Марокко, але вже дуже-дуже давно живе в Амстердамі. І він охоче спілкувався із усіма перехожими. Він підходить до всіх людей, і, як по його словах, назва цього як заходу, як називалась, типу, «Люби своє життя».
Угу.
Тобто вони були якби проти суїциду. Тобто дуже багато як людей, особливо в католицькі свята, так як в них, як по його словах, в Нідерландах, в Німеччині дуже багато роблять таке, як суїцид.
Саме на свята.
Саме чомусь на свята, так, я не знаю, з чим це пов'язати, так.
Ну, просто самотніми себе почувають, напевно.
Напевно, тому що як самотні, напевно, що не мають якби таких родичів.
Угу.
Тобто люди, які, в принципі, ні в чому якби так не потребують, тобто як забезпечені це все, але коли людина самотня, от, напевно, через це.
Угу.
От на такому, якби був на такому заході, так, де співали, танцювали, якби дарували всім квіти, спілкувалися із людьми і просто підносили настрій всім перехожим.
Показували життя в найкращих проявах.
Ну, досить було так класно так подивитись, якби так послухати і на голландській мові, і на англійській, тобто
Спілкувалися англійською, так?
спілкувався англійською.
Нідерланди – це батьківщина Ван Гога. Там є навіть музей в Амстердамі, де зібрано близько 200 його полотен. Чи вдалося вам відвідати його?
Його відвідати не вдалося, але біля нього проходив. <laughs>
<laughs> Наступного разу обов'язково відвідаєте.
Ну, спробую.
Щодо вашої роботи ще трішечки хотілося б вас спитати, чи відрізняється бажання, потреби голландських ваших клієнтів від закарпатських?
Тобто, я б так назвав от голландських від українських, тому що клієнти в мене не тільки з Закарпаття, а з багатьох міст України.
Угу.
А скажу так, напевно, є різниця трішки, тому що в нас воно більш якось так складається, наприклад, на масажі, от масаж спини, от масаж шиї, от масаж там всього тіла, ніг, рук. В Голландії це якось все збито в одно, або це масаж спини, або це загальний масаж, і все. Тобто вони взагалі, якщо питають, то питають, скільки часу, півгодини чи годину.
Година – це загальне, півгодини плечі.
Це загальне і все. Для них такого якби так не існує. Я інколи когось як запитував, кажу, ну, от, можливо, шия, от, можливо, спина, от, можливо, сугубо ноги.
Вони на це так дивно дивились, ну, якби потім.
А стоун масажі ви там проводили чи?
Стоун масаж не проводив. Не проводив, тому що не було такої якби змоги і не було такої як, так, потреби в цьому.
Угу. У них переважно такі види.
Тільки оздоровчі, вони себе люблять, голландці, так, і вони себе, звичайно, <clears throat> ну, як сказати, в першу чергу є красиві українки, так,
Люблять? А жінки красиві в Голландії? У Голландії.
якщо ти когось бачиш з протилежної статі в Нідерландах, то ти розумієш, що це не голландка, якби по-любому це хтось із виходців з країни СНГ, тобто це або українка, або росіянка, так, або даже полячка якась.
Справді?
Тобто, але вони скандинави, вони, скажімо так, жінки, ну, досить громісткі, великі, і ну, для нас це трішки дивно.
Угу.
Вони, так грубо скажу, напевно, це буде грубо, я не хочу нікого якби образити, але вони в якійсь мірі втратили таку свою цю як жіночність, <laughs> тобто як вікінги.
Українки красивіші.
Звичайно.
От наскільки комфортна ця країна була б для вас, якби ви її розглядали для постійного місця проживання? Чи ви б залишилися там жити? Якщо так, з яких причин? Якщо ні, також озвучте, будь ласка, аргументи.
Якщо так, з тих причин, як, ну, думаю, з тих причин, якщо так, то якби в країні досить хороша економіка. Тобто люди, які там живуть, за деякий час перестають чогось, як, ну, якби мати якісь потреби в тому, думати за завтрашній день, що, можливо, я втрачу роботу, можливо, щось станеться такого, як не було, тому що країна якби дбає.
Стабільно все.
Тобто, якщо ти втрачаєш якби роботу, то країна тобі платить потім, поки не знайде тобі роботу, платить ту ж саму суму, що ти отримав на попередній роботі. І ти взагалі не задумуєшся. І з умовою, що вона тобі знайде таку роботу, яка заробітна плата не буде меншою за цю попередню. Тобто це взагалі класно. І багато різних таких якби нюансів навіть в спілкуванні з людьми, тобто їхня якби така як доброта, щирість і відвертість. В загальному навіть візьмемо ці самі ціни, це взагалі дуже велика різниця. В загальному так якби класно все.
Угу.
Але якщо дивитись на мінуси, звичайно, вони також є. Якби чому б я не хотів? Напевно, тому що так звана їхня от відкритість і свобода, свобода навіть цих сексуальних меншин, вседозволеність куріння, легалізація проституції різних от цих як наркотиків.
Легалізація легких наркотиків.
Так, це є от великий мінус. Я не знаю, як для них, ну, Я вважаю себе слов'янською людиною, так? І мені здається, це трішки перебор. Я б не хотів, щоб от мої діти, які в мене, наприклад, там будуть, так, щоб дивились, як ідуть два хлопці і цілуються, так, як от курять оці трави, так, як вечором по вечірньому Амстердамі стоять от так звані легковажні, тобто дівчата.
Угу.
Так, ну, і це трошки, наприклад, мене це дивує, і я б цього, наприклад, не хотів. Але, ну, залежно, в кожного є своя думка, так, за це. Тому, звичайно,
Це ваша позиція, це ваше відчуття. Якби у вас була можливість попрацювати ще в якійсь країні, можливо, в європейській столиці, то що б це було? Яке б це місто було?
я думаю, що Лондон,
Я хочу в Лондон.
тому що в першу чергу, взагалі, коли я от вивчав англійську ще зі школи, я вивчав англійську в університеті, потім взагалі, і ну, якби все, що зводилось, як ви пам'ятаєте, ви, напевно, пам'ятаєте і зі школи, <laughs> London is the capital of Great Britain.
Of Great Britain.
Тобто це якби в мене так залишилось у голові, і взагалі дуже багато якби читав про цю країну. От це, напевно, був би Лондон. Ну, якщо навіть не Лондон, так, то взагалі як другу я розглядаю собі от саму Німеччину.
Угу. Цікава країна така.
Ну так.
Я вам щиро бажаю, щоб у вас була можливість попрацювати в цих двох країнах. І я впевнена, що у вас вийде. Знаю, що у вас зараз хороша робота. Ви зараз є керуючим готельно-туристичного комплексу «Катерина». Ми вам бажаємо продовжувати розвиватися. Всього вам найкращого і справді, щоб всі ваші якісь задуми здійснювалися в дуже-дуже короткі терміни. Я впевнена, що у вас все вийде.
Вам теж гарно дякую.
До нас приходив масажист Віктор Радецький. Ми спілкувалися з ним про таку країну, як Голландія. Ефірний час вичерпаний, я буду з вами прощатися. Бажаю вам, друзі, щоб у вас було багато приводів сьогодні для усмішок і багато причин для щастя. І будьте щасливими з самого ранку.